Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка – пускове або бустер на тисячу ампер для автомобільних акумуляторів. На мою думку, такий девайс має бути у кожного власника автомобіля наряду з аптечкою та вогнегасником. Завдяки такому пристрою ви зможете прикурити і запустити розряджений акумулятор і швидко вирушити в дорогу. В комплекті у нас іде сам бустер. Має функціональні можливості, це підкачка, бездротова підкачка шин. Також у нас є павербанк завдяки літій-іонним батареям на вісім тисяч вісімсот міліампер, а також ліхтарик на три режими. Давайте. Так, вмикаємо живлення. Ліхтарик білий світло, червоний, як аварійка, і стробоскопи червоні. Також у нас є компресор. Можна заряджати автомобільні, мотоциклетні, велошини, а також м'ячі різноманітні і басейни надувні. Також в комплекті у нас йде такий заряд для зарядки шнур Type-C, ну і ю ес бі, відповідно, роз'єм також у нас є. І ось такі ковпачки для підкачування м'ячів. Ну і, власне, сама шлангочка. Все це можна зберігати в такому ось чохлі мішочку, який також іде в комплекті. Так, давайте одразу під... під'єднаємо наш шланг і будемо тестувати його. В якості пускового у нас в даному випадку ми робити це не будемо. У нас на каналі є відео, де ми тестували пусковий пристрій. Ви можете подивитись на нашому YouTube каналі. Так, вибираємо потрібні нам параметри. У нас камера три на десять, враховуючи, що вона у нас невеличка, тому я виберу нуль чотири атмосфери. Так, вибираємо. Так, нуль чотири. Так, ну, автоматика працює так, що має виключитись після того, як досягне необхідної, необхідних значень. Так, поїхали.
нуль три, все дуже швидко, нуль тридцять п'ять, нуль чотири і вимкнувся. Бачите, повернувся. В принципі, максимальний розряд іде під час накачування, а під час прикурювання такого заряду на двадцять пусків вистачить. Ну і тепер давайте подивимося, як, як манометр також можна його використовувати. Просто під'єднати до камери. Так, бачите, нуль двадцять п'ять у нас показує, ну, враховуючи, що переключав, трошечки вона приспустила. Роз'єм для під'єднання крокодилів у нас на боковій нижній частині. Давайте я під'єднаю, покажу, що індикація працює. Бачите, засвітилося. В принципі, ви можете під'єднувати до акумулятора і пробувати запускати ваш стартер. В нашому магазині є кілька варіантів бустерів по різній ціні. Можете вибрати саме те, що вам потрібно, і дізнатися актуальну ціну. До наступних оглядів!